Хіральна щільність в цій місцевості швидко зростає, сильний часовий дощ є неминучим. Повертайся сюди зараз же. Сем, спали інший вантаж, поки ти там. Що це?
What's this?
BB-28. Це той юніт, що був призначений за Ігорем. Він був підключений до тебе, коли ми знайшли тебе в кратері. Чому воно тут?
Well, why is it here?
Тому що воно позначене для утилізації. Центрального вузла більше немає і нашого штабу разом із ним, тому що ця штука не виконала свою роботу. Це все є в журналах Ігоря, але воно все ще живе.
But it's still alive.
Його неможливо відремонтувати, і воно не може вижити поза контейнером. Жалій його, якщо хочеш, але рішення прийняте. Воно має бути утилізоване. Директор затвердив наказ. Семе, Сем! Ти на зв'язку? Трясця, мабуть, загубив тебе через блекаут. Семе, який твій статус? Хіральна щільність досі зростає.
My status is fucked.
Торба мій статус, їх тут до біса.
There's tons.
Скоріше за все, то від тіл, яких ми не встигли доставити до крематорію вчасно. Чи ти можеш перечекати дощ? Ні, вони наближаються до моєї позиції.
No. They're closing in on my position. I have to move before they realize I'm in here.
Мені треба йти, поки вони не зрозуміли, що я тут. Семе, якщо одна із цих штуковин з'їсть тебе, це запустить вибухову анігіляцію. Ти повернешся, звісно ж, але вся ця місцина навкруги перетвориться на кратер. Маю ідею.
I got an idea.
Мені так шкода, капітане. Працюй, мале ти гівно.
Start, you little shit. You are defective.
Можливо, ти дійсно несправний. Ось і все.
That's it.
Роби свою справу.
Do your thing.